За розрахунками кремлівського диктатора, українці повинні бути у глибокому страху, але вони не здаються.
Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren!
Про це написало видання «Вашингтон Пост» у редакційній статті «Нові смертельні залпи Росії кидають Конгресу виклик відповісти». Постійні ракетні атаки на Україну стали нагадуванням про те, що кремлівський диктатор вступає в новий рік з тією ж старою метою – знищити суверенітет України разом із сподіваннями стати демократією. І найкращою відповіддю на руйнівні напади диктаторського режиму було б те, щоб Конгрес і Білий дім досягнули згоди, яка дозволила б надати допомогу Україні та Ізраїлю, а також пакет фінансування для захисту південного кордону Сполучених Штатів. Крім того, Захід має затиснути ланцюги постачань і потік готівки, які підтримують руйнівну війну Росії. Путін і не подумає про завершення війни, якщо буде бачити, що Україна не має стійкої військової підтримки від своїх західних союзників. Тому Сполучені Штати та західні союзники мають розвіяти ці ілюзії рашистських окупантів на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини.
У перші тижні січня на американських конгресменів очікує кропітка робота із затвердження державного фінансування і обмаль часу, щоб завершити її перед наближенням кінцевого терміну. Серед законопроєктів і запит на додаткове фінансування для України. шістдесят п'ять відсотків американців вважають, що США і надалі повинні підтримувати Україну у війні проти Росії. Про це свідчить грудневе опитування Центру американських політичних досліджень у Гарварді. Втім, більшість громадян США не підтримують новий пакет допомоги для України та Ізраїлю без вирішення питання кордону США із Мексикою. Думки щодо нової фінансової допомоги Україні та необхідності підтримати Київ в мешканців та гостей Вашингтона розпитувала Ірина Шинкаренко.
Поки Конгрес США на канікулах, біля новорічної ялинки поруч із Капітолієм чимало туристів із різних штатів Америки. Не всі з них знають про досі неухвалений пакет допомоги для України.
Я не знаю, що це. Чи можете ви сказати мені, що це за пакет?
Так, цей пакет включає гроші для України, також гроші для Ізраїлю та гроші на безпеку кордону.
Okay. Yeah. <laughs>
Гаразд, чому б і ні?
Honestly, I haven't really been...
Чесно кажучи, я не дуже цікавилася, тож зараз не можу це коментувати.
Утім, багато людей не лише обізнані, а й мають власну думку щодо того, як саме Конгрес повинен ухвалювати новий пакет допомоги, об'єднано з фінансуванням оборони Ізраїлю, Тайваню та безпеки кордону США з Мексикою чи окремо.
Об'єднаний пакет, думаю, потрібно розділити. Це все різні питання, а якщо їх об'єднати, то може бути важко ухвалити.
Думаю, це має бути окремо. Ми повинні розглянути їх окремо, тому що вони не одне й те ж. Безпека нашого кордону дуже важлива, але також важлива безпека України. І ми повинні оцінювати їх окремо, тому що в різних питаннях, які вони пропонують, є різні проблеми. Вони не можуть бути всі під однією парасолькою.
Я думаю, що це має бути разом, тому що ми маємо відкритий кордон, і це також дуже погано для нас. Люди прибувають і сплять на вулицях. Тож я вважаю, що це має бути разом зі справами кордону.
Безумовно, у світі так багато подій, які створюють проблеми, і ми повинні допомогти Ізраїлю, який бореться з терористичною організацією. Ми повинні допомогти Україні, яка зазнала вторгнення на суверенну територію. І ми теж суверенна держава, тож ми не повинні допустити такого напливу мігрантів без перевірки.
Ухвалити все. Ось для цього ми тут. Ось на що ми витрачаємо наші податки. Ось на що ми хочемо витрачати наші податки, щоб захистити тих, хто не може захистити себе.
Um, I don't know. I...
Я нічого не знаю про деталі об'єднання, однак потрібно зробити все, щоб його ухвалили.
Грудневе опитування Центру американських політичних досліджень у Гарварді показало: п'ятдесят один відсоток американців проти нового пакету допомоги для України, про який просить адміністрація президента. шістдесят п'ять відсотків американців хочуть затримати надання допомоги Україні та Ізраїлю, поки не буде вирішене питання додаткового фінансування безпеки на кордоні. При цьому шістдесят п'ять відсотків американців вважають, що США повинні підтримувати Україну у війні з Росією.
Yes, we must help the Ukrainian people.
Ми маємо допомагати українцям. Судячи з того, що я бачу в новинах, український народ страждає. І коли люди страждають, наше завдання – прийти на допомогу.
Було б добре, аби ми захищали людей, які страждають і мають проблеми, просто захищаючи себе належним чином.
Це те, про що ми, про що наша країна. Наша країна для того, щоб допомагати іншим і бути поруч із тими, хто не може захистити себе. Ось для цього ми тут.
США ніби втомлюються підтримувати Україну, але я вважаю, що війна між Україною та Росією дуже важлива для західних країн, для наших демократій.
It would be in the best
Це в інтересах українського народу, передусім. І по-друге, нам потрібно боротися з цим терористом Путіним у Росії. Світ повинен об'єднатися і вигнати його звідти.
Їм потрібна допомога, і ми можемо допомогти. Ми потужна країна і маємо ресурси, щоб допомогти. І ми повинні.
Yes, I think we should.
Я думаю, ми повинні, ми маємо підтримувати українців у дві тисячі двадцять четвертому році, бо вони повинні мати права. Не може будь-хто прийти і забрати вашу країну. Ось як ми тут вважаємо.
Серед головних викликів наступного року опитані «Голосом Америки» громадяни США називають безпеку південного кордону, збройне насилля та президентські вибори. Втім, кажуть, у новорічних побажаннях згадуватимуть Україну.
Ми молимося за вас, друзі. Ми фермери-молочники. Я знаю, що фермери в Україні мають багато проблем із змінами і просто намагаються підтримувати нормальне ведення сільського господарства. Тож ми згадуємо про вас у наших молитвах, поки ви намагаєтеся виконувати свою щоденну роботу.
I wish Ukrainian peace, love.
Бажаю українцям миру, любові, і я бажаю вам щасливого Різдва, яке минає, і щасливого Нового року та вирішення ваших проблем. Ми завжди бережемо вас у наших серцях.
Yes. I wish all the Ukrainians.
Бажаю всім українцям, щоб Новий рік був щасливим і чудовим, і щоб все змінилося для вас на краще, щоб наступний рік був вам щасливим. І це моє щоденне бажання. Благослови вас усіх Господь.
Every day, and God bless you all.
I know they must be having very hard time.
Українцям, я знаю, мабуть, дуже складно. Я виходець із Південної Кореї, і під час Корейської війни корейці переживали дуже важкі часи. Тож після цього випробування, я сподіваюся, українці зможуть процвітати, як це зробила Південна Корея.
Yes, I wish them well and everything.
Бажаємо успіхів у всьому, що вони роблять, бути сильними і надалі і садити багато соняшників.
Our hearts are with you.
Наші серця з вами, наші думки з вами. Ми вас любимо і ми дуже, дуже хочемо, щоб це закінчилося і щоб ви могли повернутися додому.
God bless you for your fighting.
Хай Бог благословить вас у вашій боротьбі. Ми з вами. І сподіваюся, у дві тисячі двадцять четвертому році ви виграєте цю війну.
In this war.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Дмитро Савчук. Голос Америки.